Циганський розклад на особисте життя зробимо на серпень-вересень на 2 місяці. Розклад підходить і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, що ж тебе чекає в особистому житті в серпні і вересні місяці? Спочатку пошукаємо, хто ви. Так. Давайте виберемо короля жезлів. Так, дивіться. Обрала я короля жезлів, але це може бути і жінка, яка знаходиться зараз в чоловічих енергіях. Чому я сама, мені краще так, я сама все зроблю в таких енергіях. А може бути, можливо, дуже довго, часто працює, тобто більшу частину часу проводить саме в чоловічих енергіях, або знаходиться сама і виконує свої обов'язки, як і мама, і тато. Якщо ви чоловік, то ви можете бути вогняної стихії, лев, овен, стрілець, або просто в таких енергіях, як чоловік і жінка, як вогняних, пристрасні, харизматичні, повністю керуєте своїм життям, уже багато чого в своєму житті досягли. Так, ну давайте подивимося, що у вас під серцем. Так, що на серці? Так, далі на порозі. В голові. Так, що було? Що буде?
Так. Отже, дивимося, що у вас під серцем. Ой, бажання в особистих стосунків. Якщо немає, то бажання початку нових стосунків, бажання загорітися вогнем, відчути ті почуття закоханості, що у вас на серці. Хочете нового, чогось нового, оновлення, щасливого, коли ви сповнюєтеся, коли ви насолоджуєтесь життям. Насолоджуєтесь життям, збуваються ваші бажання або одне саме заповітне бажання. Так, коли вже починається рух в особистому житті, тобто ви починаєте рухатись, ви хочете йти в нове, в нові стосунки, коли ви от багато спільного маєте, щасливі. От і скоро це закрутиться, у вас в голові це є, ви це візуалізуєте, я б так сказала, або просто думка у вас така є, яка і притягне все це. По двійки кубки це в чомусь ви схожі. Можливо, імена Євген, Євгенія, наприклад, можливо, погляди на життя, можливо, у вас інтереси, хобі однакові. І туз пентаклів це підсилює, ви будете, от в голові у вас такі думки, що дійсно ви хочете от гармонійних стосунків. Так, що у вас на порозі? Або два чоловіка, або один. Дивіться, що у вас на порозі? Позитивні дії, можливо, прояв людини швидко мчить до вас, позитивна людина. Так, по пажу мечів це може бути людина, яка на сторожі, можливо, за вами навіть спостерігає. От ви подобаєтесь своїм позитивом, своїми енергіями, і вже проявиться, як лицар мечів, вірветься в ваше життя. Оскільки тут багато мечів, можу сказати, або це людина близнюки, Терези, Водолії, або дуже розумна людина, яка перед тим, як щось зробити, обдумує все, сім раз відмірь, один раз відріж. Людина, яка не любить або не вміє проявляти сильно емоції, яка показує своє ставлення от саме своїми вчинками. Так, в голові. Ага, в голові. Ви думаєте про закоханість, про кохання, про прояв людини. Можливо, в когось є така людина, і ви думаєте про приїзд. Якщо це ви сам-сама, то про прояв такої людини, причому імператора з далеко йдучими планами. Тобто людина, яка навіть може відіграти важливу роль в вашому житті.
Що було? А що було? Ви багато чого перемогли. І обмеження, які у вас були, можливо, довго не могли зустріти людину по долі, можливо, не могли довго розійтися з колишніми стосунками, розібратись, можливо, ви в душі були от як замкнуті, да, оці колишні стосунки, коли вам думки терзали вашу душу, і ви були як начебто в обмеженнях, не починали нові стосунки. Але ви їх очікували, очікували, да, це очікування було не дуже приємне, але ви чекали, ви знали, що це буде. В результаті тут, дивіться, що було. Можливо, ви користувались навіть успіхом у протилежної статі, тому що на вас дивилися люди. Дійсно, після того, як ви вже відкрились і вирішили все-таки почати нові стосунки. Що буде? Ну, вам треба прибрати оці переживання. Ви будете переживати. Ви будете переживати, можливо, фільтрувати людей, набиратися емоцій, берегти їх в собі, сповнюватись цими емоціями. От якась передишка, можливо, хтось з вас на відпочинку буде. І це все для того, щоб створити сім'ю щасливу, коли всі сповнені приємними емоціями, і щаслива сім'я, там, де можуть бути і діти, звісно, і всі-всі члени сім'ї щасливі, сповнені приємними емоціями. Ну, на дні колоди, скажу так, трійка пентаклів. Це не означає сісти і скласти лапки. Тобто працюйте в цьому напрямку, працюйте над собою, виходьте в люди, спілкуйтеся, будьте в соціумі. Кому сподобався цей розклад, ставте лайк, пишіть коментар, обов'язково підпишіться.